Привіт, Олена.
Привіт.
Ми сьогодні з тобою зібралися поговорити про такий, мені здається, досить специфічний метод дослідження, кардіологічного дослідження. Да, це холтерівський моніторинг. Да, чи, е, розкажи, будь ласка, що, що це таке, трошки більш деталей, навіщо цей метод потрібен, кому ми його можемо застосовувати?
Ну, я думаю, що ти знаєш, невід'ємною частиною кардіологічного прийому є Е К Г.
Угу.
Але якщо говорити повну назву, то це п'ятихвилинна Е К Г. Тобто ми спостерігаємо на екрані протягом п'яти хвилин, як відбувається проходження імпульсу в серці. Але чи точно ми будемо знати, що за ці п'ять хвилин будуть порушення ритму? У більшості випадків ні. Іноді порушення ритму можуть бути тільки в нічний час або тільки вранці. І холтер-моніторинг означає, що ми знімаємо Е К Г протягом доби. Ось так.
Ну, тобто, по суті своїй, в будь-яких умовах тварина може активно рухатися, бігати на вулиці, да, чи ні?
Я навіть тобі більше скажу. Якщо симптоми, які там помітив кардіолог, власник або лікар іншої спеціалізації, там невролог, з'являються в період активності, то, мабуть, навпаки, краще, щоб під час носіння холтеру тварина була якось активніша або навіть тренувалась, якщо мова йде про тренування.
Угу.
Uh-huh. А обмежувати ті фактори, які потенційно впливають на появу симптомів під час холтер-моніторингу, я думаю, що не варто, тому що діагностична цінність е, само, самого методу, вона просто знижується. Нам вже цікаво, що відбувається під час активності або під час сну. Тож так, треба вести як мінімум звичайний спосіб життя, як максимум іноді ще й деяку провокацію під час носіння холтеру.
Угу. Такий собі стрес-тест, да, робити?
Ну, можна назвати це стрес-тестом. Це, я не думаю, що це прям сильний стрес, але якщо, наприклад, втрата свідомості відбувається, коли кидають собаці м'яч, то я думаю, що треба кидати собаці м'яч.
Угу.
Звісно, не до втрати свідомості, але приблизно в такому режимі, як це відбувається у, звичай... у звичайному житті.
Угу. Ну, тобто, по суті своїй, якщо виникають проблеми, раніше були помічені якісь проблеми, наприклад, з втратою свідомості, коли у нас є підозри, що там, можливо, є якісь е, порушення серцевого ритму, е, то е, ну, не варто, коли холтер вже повісили, да, прикріпили цей холтер, тварину оберігати, щоб, не дай Бог, вона там не побігала і так далі, тому що ми можемо не отримати ті самі результати.
Так, так. А у мене були власники, які помітили, що собака після кашлю і під час емоційних навантажень після контакту з дитиною починає, ну, не втрачати свідомість, а стає така трохи нестійка. І коли вони носили холтер, вони забрали собаку від дитини і не, не турбували її ніяк, щоб вона не кашляла. Ну, звісно, холтер виявився абсолютно в нормі. Я розумію, що, мабуть, ці чинники були причиною втрати свідомості, і там порушення ритму не мали принципового значення, але діагностичної цінності на той час холтер, на жаль, тоді не склав.
Угу. Ну, в принципі, інколи буває, я після тривалого контакту з дітьми себе не дуже добре почуваю. <laughs> Але це вже таке. Добре.
Скажи, будь ласка, в яких випадках нам, ну, в яких випадках лікар, наприклад, або власник може вирішити, що, ну, варто задуматися про холтерівське дослідження?
А, все залежить а, від спеціалізації лікаря, тому що показання для холтер-моніторингу, вони дуже різноманітні. Якщо це кардіолог, то, а, скоріш за все, що це порушення ритму, які супроводжують о, кардіоміопатію, наприклад, якщо це собаки. Є хвороба серця, там розширення камер, наприклад, систолічна дисфункція, і є якісь порушення ритму. І лікар хоче в повній е, мірі, пов-, повномасштабно оцінити, як відбувається і як розвивається порушення ритму протягом доби. Це одне з показань. Наприклад, лікар уже знає, що за порушення ритму, як вони розвиваються, призначив лікування це, е, і хоче подивитися, яка, яка відповідь зі стор-, зі сторони роботи серця. Адже, що важливо, якщо в інших випадках, е, наприклад, контроль серцевої недостатності просто, ми орієнтуємось по загальному стану тварини, типу стало краще, частота дихання покращилась, там загалом почуваються себе в нормі і коригуємо терапію, то з порушеннями ритму ми так робити не можемо, тому що ці е, порушення ритму можуть викликати лише дуже помірні симптоми іноді.
Угу.
Е, у важких випадках це може бути втрата свідомості. Але бувають приховані порушення ритму, і вони безсимптомні, можуть просто привести до раптової загибелі. І корекція саме ось таких прихованих і дуже небезпечних порушень ритму і їх контроль – це одне з холтер-показань. Це якщо мова йде, наприклад, про кардіолога.
Угу.
Отже, діагностика а, уже якоїсь карді... діагностика порушень ритму, перше, друге – контроль а, на лікування порушень ритму.
Угу.
Якщо це, наприклад, невролог, і він ем, діагностує у собаки, наприклад, епілептиформний напад або щось схоже на епілептиформний напад, а він повністю не впевнений, і потрібно виключити, наприклад, е, раптові порушення ритму, які можуть призводити до там, слабкості і втрати свідомості, бо е, ну, це трошки в сторону, але навіть у людей десь тридцять відсотків пацієнтів е, не можна, неможливо розрізнити, чи це епілептиформний напад, тобто неврологічні порушення, чи втрата свідомості в результаті якоїсь проблеми з серцем.
Угу.
Тобто у людей тридцять відсотків мають деякі проблеми у диференційній діагностиці. Я думаю, що в ветеринарній медицині цей відсоток може бути набагато вищий. Тож, якщо лікар не впевнений на сто відсотків, що це е, неврологічні порушення і епілептиформний напад, тоді проводять холтер-моніторинг для того, щоб виключити приховані порушення ритму. А якщо <clears throat> це власники, чи можуть вони вирішити, що їм потрібен холтер?
Угу. Ну, якщо немає симптомів, особливо такі, а,
Якщо немає симптомів, то, звісно, не потрібно. Але деякі власники так можуть вирішити, що їм потрібен холтер, якщо вони власники деяких особливих порід.
а наприклад.
А мова йде, в першу чергу, звісно, про доберманів. Мені шкода, це прекрасні собаки, дуже красиві, дуже елегантні, але надзвичайно схильні до проблем з серцем. п'ятдесят відсотків собак доберманів мають захворювання серця, приховану форму. Е, і особливістю перебігу саме у цієї породи є раптова загибель.
Угу.
Тож, якщо ти щасливчик і маєш добермана, ти маєш прекрасну, красиву собаку, але холтер-моніторинг щороку для діагностики прихованої форми дилатаційної кардіоміопатії є обов'язковим. А,
Я, я правильно розумію, через те, що іншими методами дослідження, в принципі, да, важко, важко встановити діагноз.
так, я думаю, що <clears throat> про дилатаційну кардіоміопатію доберманів ми можемо говорити мало не годину.
Угу.
Але є кілька форм перебігу. Є генетична форма, коли ще просто немає ніяких змін, просто генетично є схильність до цього. Є прихована форма, дві, два типи, яка проявляється на ехо, і там є розширення камер.
Угу.
І є прихована форма, яка проявляється лише порушенням ритму. Прихована форма означає відсутність симптомів. Тож, немає симптомів, але може бути зміни на ехо і можуть бути зміни на холтер-моніторингу.
Угу, угу.
Тому скринінг саме у цієї породи означає щорічна ехокардіографія і холтер.
І наскільки я розумію, якраз порушення ритму не обов'язково буде постійним. Да? Тобто це якраз те, що ем, це означає, що прийшовши до ветеринарного лікаря і знявши п'ятихвилинну Е К Г, ми можемо просто не побачити якихось змін, правильно?
Так, так, саме так. Навіть з цього приводу було дослідження у одного німецького відомого лікаря, доктора Веса. Він оцінював п'ятихвилинну Е К Г доберманів і порівнював її з холтером. Тобто одного того самого пацієнта він обстежував на Е К Г, і потім вішав йому холтер на добу і дивився, скільки за добу цих порушень ритму. Виявилося, що якщо на Е К Г, але це стосується лише цієї породи, якщо на Е К Г одна екстрасистола, то на холтері їх точно більше, ніж там сто за, за, за добу.
Угу.
І це означає, що є прихована форма. Якщо на Е К Г немає нічого, то це нічого не означає. Це все одно можуть бути порушення ритму на холтері. То ні, Е К Г не, не є заміною холтера.
Походу, під час п'ятихвилинного Е К Г просто потрібно заводити дитину <laughs>
<laughs>
для того, щоб виявляти порушення ритму серця.
Да, і за, за довгі вушка так.
<laughs> Добре. Крім доберманів, хто ще може бути от такою породою, якій бажано було би превентивно, скажімо так, зробити холтер-моніторинг?
А цікавою тенденцією є молоді собаки до року деяких порід. Німецькі вівчарки, родезійські ріджбеки мають приховану, приховані порушення ритму, які можуть погіршуватись після фізичної активності під час спокою. Тобто після того, як була активація симпатичної нервової системи, тобто якась емоції, переживання, пробіжки, потім різкий спад у вигляді спокою і сну. І ось ця різниця між е, гіп, ну, високою активністю і е, спокійним станом призводить до порушень на рівні міокарду, це іонні процеси, і е, такі собаки можуть гинути під час сну.
Угу.
Тому е, деяким собакам, наприклад, якщо є дані у цій лінії, що були подібні випадки, потрібно ставити холтер, слідкувати, або якщо були е, хоч трохи запаморочення, або під час огляду помітили порушення ритму, також, також потрібен холтер-моніторинг.
Угу.
Тобто німецькі овчарські, родезійські ріджбеки, молоді собаки в основному. А якщо мова йде про скринінг, то, можливо, боксери теж мають приховані аритмогенну форму.
Угу.
Ну і, звісно, англійські бульдоги, які теж мають аритмогенну дисплазію правого шлуночка, і це собаки середнього віку, так само, як і боксери.
Угу.
Хоча мушу сказати, що боксери європейські дуже здорові собаки порівняно з американськими боксерами.
Е, якщо говорити про е, собак менших порід, да, у яких також, наприклад, можуть бути захворювання серця, наприклад, там йоркширські тер'єри, такси, кавалер... Е, е,
Кавальєр Кінг Чарльз Спаніель.
да, це прям кардіолог має чудово знати це, тому що це е, за європейською статистикою, да, дуже популярна порода.
<laughs> Дуже корисно для, для, для дикції, дуже корисно. Да?
сто відсотків, да. А, наскільки у них, ну, у цих пацієнтів, у цих порід досить часто розвиваються хвороб, патології серця в старшому віці в основному, да? От, ну, там середній, старший вік, наскільки я розумію. А наскільки їм потрібна холтер, може, може бути потрібен холтер-моніторинг?
Деяким видам спаніелі, у них також є іонні порушення, подовження інтервалу ку те, має сенс перевіряти це, але маленькі собачки в основному потребують холтеру не для скринінгу порушень ритму, ось таких, як я описала перед цим, а для вторинних, для вторинних порушень ритму.
Угу.
Вторинні означають, що є якась кардіоміопатія або захворювання клапана.
Угу.
Захворювання клапанів частіше зустрічаються у собак дрібних порід. І а, якщо там є вже зміни, на це нашаровуються порушення ритму, і от саме для цих порушень ритму зазвичай застосовують холтер. В більшості випадків це призначення кардіолога.
Угу. Угу. Зрозумів. Давай.
Єдине, що, мабуть, я тобі ще можу сказати, є деякі породи, які мають дещо схильність до блокад з віком.
Угу.
І холтер...
Це, що це за породи?
А, я думаю, це цвергшнауцери.
Угу.
На жаль, є у них так, така особливість. І деякі види спаніелів. Я думаю, що так.
Угу.
Не всі, але є такі особливості. Тож, слабкість, запаморочення. Легко сказати запаморочення, да? Як власнику розпізнати запаморочення?
Угу.
Зазвичай це ішов, ішов, тоді зупинився і якось так дивно похитується.
Угу.
Можливо, може не бути повної втрати свідомості, може бути лише трошки похитування, може бути блідість, але не оцінюємо язик, оцінюємо слизові там, на, на, на оці, або опускаємо губу, дивимося слизові в ротовій порожнині. Але ось така дивна поведінка, слабкість, запаморочення, хитка хода.
а, можуть вказувати на те, що серце раптово сповільнюється.
Угу.
І так, це також за допомогою холтера можна діагностувати.
Угу. Тобто тварина м, відчуває такі схожі відчуття, як людина, яка дуже швидко різко піднялася, да? І от трохи так захитало, да?
Так, так, так. І, і щось побігло темненьке, з біленьким в очах, і ти такий у-у-у.
Ще... Да-да-да-да-да. І треба так, трохи дайте пару секунд.
До речі, у собак немає ортостатичного, ортостатичної втрати свідомості. Це ось зміна різкого положення.
Угу.
Через те, що вони, да, вони горизонтальні, вони не змінюють так положення.
Ну, тому що вони горизонтальні, да. Да. Зрозумів. Давай розкажемо трошки і власникам в тому числі, що собою, ну, як взагалі проходить ця процедура. Бо ми зараз говоримо про холтерівський моніторинг, а я думаю, що більшість людей сидять і думають, про що це взагалі, як воно хоч виглядає, наскільки це важко переносить тварина і так далі. От вирішив, я як власник, наприклад, вирішив, у мене, наприклад, є доберман, я захотів провести холтерівський моніторинг. От я записався до кардіолога, що мене очікує далі?
А перше, а, потрібно з собою взяти легкий одяг для, для собаки. І потім розкажу, коли ми його надягаємо. Але <clears throat> процедура насправді не складна. А, на жаль, я мушу вибрати трохи шерсть у ділянках, де за допомогою липучок кріпляться електроди. А, на шерсті електроди можуть відставати протягом дня, і це порушує контакт між електродом і шкірою і призводить до погіршення якості запису Е К Г. Тож, скоріш за все, що буде стрижка з двох боків. От, ну, я не знаю, як долонька, ну ось, <clears throat> десь так.
Наскільки, наскільки велика ця стрижка? Де? Угу.
Просто якщо це собака півтора кілограми, то долонька – це, це вся грудна порожнина, або як, ну, грудна клітка, або як мінімум там половинка.
Угу.
<clears throat> А чим глибша грудна клітка, тим менше це буде видно.
Угу. Ну, зрозуміло, да.
<laughs> Але, <clears throat> отже, невеличка стрижка, і з двох боків кріпляться електроди. Потім ці електроди ми зазвичай фіксуємо невеличким бандажем, потім зверху надягаємо одяг, звичайний для собаки, це зазвичай якась легка літня футболка. І <clears throat> ці електроди, п'ять штук, кріпляться до такого маленького блочка, ось такого він розміру.
Угу.
А, і саме цей блочок є, власне, холтер. І в цей блочок на карту записуються дані протягом двадцяти чотирьох годин.
Угу.
Отже, ми закріпили електроди, закріпили бандаж, одягли футболку, потім одягаємо спеціальний,
Жилет?
так, жилеточку. І зверху на жилеточці є такі, є невеличка кишенька.
Угу.
І ось цей блочок ми кладемо у кишеньку, закриваємо на гудзик і відпускаємо з Богом на двадцять чотири години.
Угу.
Після цього, під час носіння холтеру бажано, звісно, <laughs> уникати плавання в басейнах.
Не хотілося б, да?
<laughs> Да, гри з іншими собаками, на жаль, тому що а, просто під час контакту або штовханини можна, по-перше, а, навіть якщо забути про пошкодження холтера, можна змістити електроди, може погіршитись якість запису електрокардіограми через постійний рух і тертя. А, тож уникати гри з іншими собаками, а, звісно, уникати, щоб кабелі не були травмовані і якось пошкоджені. А, я не знаю, що можна ще придумати, щоб не, не погіршити якість, не пошкодити холтер.
Ну, очевидно, не підпускати маленьких дітей. <laughs> <laughs> Наболіло.
Да, мабуть, ти правий, бо дуже цікаво видернути, да, що там всередині.
Подивитися, що буде далі, да?
Але а, у нашого холтера є така особливість. <clears throat> Якщо навіть хтось його розібрав під час холтер-моніторингу, витягнув карту, тобто витягнув е, батарею, карту, то якщо ти все назад тоді вставляєш, він продовжує записувати.
Угу.
Тобто і, для того, щоб перезапустити програму і записувати а, заново, потрібно, щоб батарея і карта були поза холтером як мінімум півтори години.
Угу.
Я не знаю, як він це запам'ятовує, <laughs> але ось уникнути ось цієї штуки, наприклад, я хочу замінити карту, я поставила одну карту, і тут же на прийомі я її витягла і знову вставляю, і він не прийме цю карту як нову.
Ну, непогано, непогано. Угу.
Він буде записувати попереднє дослідження ще протягом години.
Угу.
Якщо я хочу цього уникнути, я можу взяти іншу карту.
Угу. Зрозумів. Чи власнику потрібно з-, е, проводити якісь записи вести, тобто, що тварина в цей період часу робила? Ну, умовно, ми йдемо, там, т-, у, була прогулянка, там, наприклад, з часу дня там, до трьох годин дня, наприклад, там було, чи було там тренування, чи це була там спокійна частина дня, коли там тварина, е, лежала, просто спала і так далі.
Так, я дуже рекомендую робити записи. Я не наполягаю, щоб вони були там дуже ретельні, з хвилинами, але приблизно там, з десятої до дванадцятої прогулянка, там, з дванадцятої до трьох спав, з шостої до дев'ятої бігав. Ось так. Я зазвичай роблю акцент на тому, на що звертати увагу і фіксувати час, залежно від того, з якими скаргами звертаються власники. Якщо це, наприклад, запаморочення після якогось епізоду, там прогулянка, пробіжка, кашель або що, то тоді я рекомендую фіксувати, коли саме був епізод, а, щоб потім на холтері можна було порівняти ось в цій ділянці, в цей час, чи були якісь відхилення.
Угу.
Угу.
Угу. У мене ще така зараз, е, м, цікаве таке питання з'явилося, враховуючи зараз період відключення світла, да, інколи прогулянка може закінчуватися підйомом на двадцять другий поверх, наприклад, пішки.
Що буде ще одна провокація, ну що ти?
От. Чи потрібно це за-, ну, записувати, що, умовно, тварина там підіймалася на двадцять другий поверх, на вісімнадцятий поверх?
Ну хіба що якщо, е, якщо ми хочемо вразити американських колег, які <laughs> інтерпретують холтер, з сьомої до сьомої нуль п'ять собака подолала вісімнадцять поверхів.
Нічого собі, да?
<laughs> Нехай знають.
<laughs>
Кажуть, скажіть, там були в цей час порушення ритму?
<laughs> Да. Ну, добренько. Е, пройшов, е, пройшла доба, да, тварина вертається в клініку, правильно? Е, приходить на прийом. Е, з-, що, що далі відбувається?
По-перше, потрібно пам'ятати, що одягає холтер один лікар, знімає, скоріш за все, другий.
Угу.
Угу. В цьому немає ніякої біди. Тобто в базі даних відмічені, з якими симптомами звернулись, о котрій годині одягнули, вімкнули холтер і, відповідно, о котрій годині потрібно зняти. А лікар відкріпляє, від, від,
Блочка?
Да, <laughs> електроди від шкіри.
Чи? А, електроди. Да, не, це не...
Це трошки неприємно. А, але це, мабуть, найгірше, що відбувається під час холтеру.
Угу.
А, далі <clears throat> холтер повністю від'єднують, вимикають, дістають карту, на якій записано у вигляді а, якогось там файлу а, вся інформація протягом доби.
Угу.
Цю інформацію відправляють на сервер, який знаходиться в Америці, і інтерпретацією холтеру займаються спеціалісти, а, кардіологи а, з компанії Alba Medical. Вони, а, і вони...
Це американська компанія, правильно?
Так, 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 так.
Тобто американські лікарі проводять інтерпретацію цього холтеровського дослідження, да?
Так, все вірно. І, а, зазвичай результати готові дуже швидко, ну, протягом двох діб.
Угу.
І я думаю, що якби різниці в, ча- в часі не було, бо ми зазвичай присилаємо ввечері, вони отримують його вранці.
Угу.
Навіть навпаки, тут нам на користь <laughs> різниця в часі.
Ну да, да, да.
Да? І, і за, за дві доби зазвичай ми отримуємо розгорнуту, розгорнуту відповідь.
Е, є двома словами, як ця відповідь, яку нам додають наші колеги з Америки, вона виглядає? Що, що, що собою представляє заключення по холтерівському моніторингу?
А це файл пі ді еф, який складається з кількох сторінок.
Угу.
І у файл у заключенні винесені основні порушення ритму з записом Е К Г, які відбувались протягом доби.
Угу.
Тобто я не просто читаю заключення. Наприклад, там лікар відмітив, що а, були блокади. І які саме блокади я бачу на розгорнутій ленті, яку він прикріпив, бачу час, коли це відбувалося, і отже можу інтерпретувати, чи це було пов'язано, наприклад, зі сном, бо іноді у собак під час сну виникають сповільнення ритму, і у них навіть в нормі під час сну частота дихання може знижуватись до тридцяти на хвилину.
Угу. Угу.
Ну, тобто серце нормально відпочиває у собак, коли вони сплять. І це не є патологічним станом. Іноді навіть виникають деякі блокади атріовентрикулярного вузла. Отже, я отримую не просто заключення, а вирізки Е К Г з порушеннями ритму і сама можу додатково інтерпретувати їх, чи є вони, чи мають вони клінічне значення, чи потенційно можуть впливати на симптоми.
Угу.
І в кінці заключення з кількістю порушень ритму, коли вони були, і іноді там навіть, ну, дані щодо, чи можуть ці порушення викликати порушення, е, ну, взагалі симптоми, чи ні. До речі, ту інформацію, яку власник нам надає, е, коли стався епізод, щось там відбулося, е, що робила перед цим собака, ми також передаємо нашим колегам, і, ну, вони знають ось під час, ось коли такі порушення ритму, чим, чим займався наш пацієнт.
Угу. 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 Зрозуміло. Так, ну, мені здається, досить детально, зрозуміло тепер, що е, можна добу походити з цим холтеровським, е, холтеровським апаратом, скажімо так, і вже після цього за дві доби отримати результати від наших американських колег. Е, ми поговорили багато про собак, і питання, у нас же є кардіологічні пацієнти і кішки, да?
Саме так.
Чи, чи використовується холтеровський моніторинг для кішок?
Пухнастики. Так, котам теж можна ставити холтер, <clears throat> навіть можна ставити його додому.
Єдине, що на відміну від собак, які більш-менш спокійно можуть переносити, якщо в них на шкірі щось закріплено, то з котами все трохи важче.
Угу.
Кіт зробить все можливе, щоб зірвати з себе те, що йому не подобається. Різні, звісно, є коти. Є спокійніші, є трошки активніші. А якщо ми знаємо темперамент тварини і розуміємо, що закріпивши на нього холтер, він, скоріш за все, просто знищить провідки і до ранку залишиться голенький, то ми, можливо, будемо рекомендувати залишити його в стаціонарі.
Угу.
На відміну від собак, у котів в більшості випадків порушення ритму не пов'язані з фізичною активністю. Як ти думаєш, чому? Бо у котів немає фізичної активності.
У них немає фізичної активності, вони дрихнуть по вісімнадцять годин на добу.
Отож, а, тож порушення ритму є більш-менш стабільними і в більшості випадків не з'являються а, від, і не пов'язані з тим, чим займається кіт. Бо він майже завжди спить, або збирається спати, або поїв і збирається спати.
Угу. Угу.
А, тож, а, в більшості випадків холтер ми <clears throat> рекомендуємо котам, якщо є кардіоміопатії, супутні порушення ритму або втрата свідомості невідомої етіології.
Угу. Зрозуміло. Ну, я до того, що з котами, як виявилося, трошки складніше. І, в принципі, як завжди в медицині, з <laughs> котами все набагато е, з більше...
Цікавіше, давай так, це цікавіше.
Добре, добре, цікавіше, цікавіше, да, до, кож-, до кожної хвороби ще потрібно там три, три аркуші там різних виключень. <laughs> Якщо це кіт, то може бути все не так. От. В принципі, якщо ми говоримо за те, що необхідно холтерівський моніторинг коту, да, то це точно потрібна консультація кардіолога безпосередньо перед цим.
Так, якщо чесно, так, по-перше, через, через технічну складність я не можу сказати, що це неможливо, але технічно це набагато складніше у котів, через те, що маленька грудна клітка, що його треба буде всього вибрити, і що для нього це буде стрес.
Да?
І, <clears throat> а потім ми отримуємо результат, що там на холтері все окей.
Угу.
Хоча, наприклад, потім розібравшись в анамнезі історії хвороби, ми розуміємо, що можна було обійтись без холтера.
Угу.
Тож, я думаю, що коти, так, спочатку огляд, е, діагностика базова кардіоміопатії, там ехо, Е К Г, можливо, рентгенівський знімок, і після цього вже приймати рішення, чи потрібен холтер.
Це той випадок, коли варто все-таки подумати, чи потрібно взагалі це дослідження, да? Чи потрібно кота заставляти проходити це дослідження.
Так.
От я б таким чином.
Ти ж пам'ятаєш золоте правило, якщо ми проводимо якісь дослідження, потім з цим результатом ми маємо щось робити. Тобто цей результат має вплинути на наш подальший план діагностики, лікування, моніторингу, тобто він має щось змінити в наших діях.
Угу.
І якщо холтер не міняє наш план лікування,
Навіщо? Навіщо?
Так, саме так.
Зрозумів. Ну, я тобі дуже вдячний за цю розмову. Тобто, мені здається, ми досить детально вже розібрали абсолютно всі аспекти, що стосуються холтеровського моніторингу.
Так, дякую. Да, тепер у нас нова пристрасть – Е К Г і холтер-моніторинг.
І да, да, я думаю, я думаю, тепер і наші колеги е, зможуть, е, знати, можуть знати, що таке дослідження вже більш доступне е, у нас, і е, також можуть отримати зі своєї сторони заключення наших американських колег.
Так, так.
І власники так само знають, куди також можна звернутися за холтерівським моніторингом.
Так, я, я вважаю, що консультація зі сторони сертифікованих спеціалістів є такою чималою перевагою в цьому дослідженні.
Це точно, це точно. Все, я тобі дуже вдячний.
І тобі дякую. Так.
Бувай.